Доброго дня всім глядачам та підписникам нашого каналу. Сьогодні ми готуємо для вас новий випуск, і він буде досить непростим. Зараз майже до нас доїжджає трактор, але операція, яка він проводить, я думаю, для вас буде досить неочікувана і, скажімо так, перед назву ролика я вам скажу, що це буде ніколи не говори ніколи. Ми досить довго впроваджували одну ідею, але зробили висновки і бачимо, що те, що ми робили раніше, не зовсім правильно, не ідеально в наших умовах. Тож, друзі, готові? Поїхали! Я думаю, що досить, досить багато людей не очікували цього від нас побачити. Але, друзі, ось перед вами Lemken Diamant шістнадцять. До речі, а, хотів би а, подякувати нашому керівнику Миколаївич, привіт, за такий чудовий, надсучасний і, мабуть, один із найкращих інструментів а, в даному виду обробітку ґрунту. Він до нас вже приїхав, все, ми працюємо, працюємо на увесь. Вчора плуг тільки до нас приїхав і е, одразу роботу ми розпочали. Роботу розпочали ми із внесення добрив, налаштували плуг і вже сьогодні перший день він працює і сьогодні буде вже працювати також і в ніч. Коротенько по самому плугові. Е, плуг Євродіамант шістнадцять е, по корпусах вісім плюс один, тобто дев'ятикорпусний. Е, комплектація Onland. Е, обрали Onland саме по тій причині, що трактор John Deere у нас на повній спарці. Зверніть, до речі, увагу, як працює трактор. Він працює під борозною, тобто не по борозні. Це дає кращу можливість трактору, е, краще щеплення з ґрунтом. Е, пробуксовка мінімальна. Навіть зараз трактор працює, умови надскладні для цього плуга, глибина обробітку тридцять сантиметрів, робоча швидкість сім-вісім кілометрів. Можете бачити, як е, якісно ґрунт зливається.
Але через те, що ми вже на цьому полі не проводили обробітку, це вже п'ятий рік, на п'ятий рік ми вже зайшли сюди з обробітком. По полю присутня грудкуватість і слідом за оранкою ми проводимо операцію дискування. Коротенько по полю обробіток ми проводимо під посів озимого ріпаку. Слідом за плугом, для того, щоб грудка не пересихала, працює дискова борона Рубін. Як можете бачити, фон по полю грудку вона подрібнює, поле підрівнює, але все-таки по полю присутня невелика грудкуватість. Якщо порівнювати після плугу ось такі м'ячі по двадцять-тридцять сантиметрів і те, що залишається після рубіна, там не більше, скажімо так, сім-вісім сантиметрів. Переважна кількість грудки це діаметром там приблизно ось п'ять сантиметрів. Така, така попадається. Це, в принципі, досить незначна грудкуватість, тому що перед посівом ми будемо проводити передпосівну культивацію фарметом, передпосівний компактомат, для того, щоб і підрівняти площу і приготувати посівне ложе. Також різновид сівалок наших дає можливість працювати абсолютно в будь-яких умовах. Неодноразово ви бачили їх на роликах, показували, як вони працюють, показували так, оглядали техніку. Тобто ми можемо працювати абсолютно в будь-яких умовах. Але те, що ми розпочали готувати нашу площу, ні в якому разі ми не закидаємо технології той самий no-till, strip-till, але будемо збільшувати об'єми обробітків, тому що бачимо, що, ну, зверніть увагу, такі чемодани після п'яти років ноутілу, ну, це все-таки воно нікуди не годиться, і це все переущільнення, воно з часом сказується. Наша, наш регіон, він все-таки не призначений для е, ноутіла, тому що час від часу все-таки нам треба перевертати шар, заорювати пожнивні рештки, е, заорювати всіх там, скажімо, шкідників, хвороб і все, що в нас бур'яни, насіння, все, що в нас накопичується у посівному шарі, тобто його з часом треба все переорювати, тому що значно збільшується навантаження на ЗЗР, е, дуже багато чого можемо просто не встигнути, плюс все-таки дана технологія, вона стабільніша, вона хоч і енергозатратніша, але стабільніша. Тобто ми за стабільність і зараз Робимо невеликий крок назад для того, щоб зробити максимальний скачок вперед. Тобто ми маємо зараз всі е, інструменти для того, щоб е, працювати абсолютно в будь-яких умовах. Тобто ми можемо і прямі посіви робити, і обробляти, і стріптіл. Тобто ми вже забезпечені абсолютно всім парком техніки для того, щоб виходити за абсолютно будь-яких умов. Тож, по полю перед обробітком також ми проводили внесення мінеральних добрив. Під обробіток використовуємо фосфорні добрива, і при посіві озимого ріпаку буде використовуватись комплексне добриво для того, щоб забезпечити максимальний стартовий ефект. Ну і будемо вже якби по правилах працювати азотними добривами вже в зимово-весняний період. Тобто максимально забезпечуємо живлення, робимо максимально якісний обробіток, будемо посів проводити. Ви минулий рік бачили, що ми проводили, мабуть, не то, що одні з перших посівів ріпаку в Україні, а навіть, мабуть, одні з перших в Європі. В цьому все-таки є доцільність і е, хто б що не казав, але е, його реально втримати, тобто він не переростає. Але в цьому році, так як через обробіток ґрунту ми трошки змістимо, але досить недалеко. Можливо, якщо, до речі, сьогодні двадцять восьме червня, двадцять восьмого червня минулого року ми е, розпочали посів ріпака. В цьому році двадцять восьмого червня ми лише готуємо е, ґрунт, і я думаю, що десь за два тижні ми вже приступимо до посіву. Про це все обов'язково, е, все це ми вам обов'язково покажемо. Тож не забувайте підписатись на наш канал і поставити лайк під цим відео, для того, щоб не пропустити наступні ролики. Ось так працює дискова борона. До речі, про неї також розповімо, тому що є нюанси по її роботі. По такій грудкуватості вона починає забиватись і горнути. По дисковій бороні ми підмілили передній ряд дисків для того, щоб вони тільки підрізали грудку. Задні диски практично максимально заглиблені. Повністю їх не заглибляли по тій причині, що котки повинні створювати тиск на ґрунт, трохи його ущільнювати, прикривати вологу, ну і плюс підрівнювати площу. Після е, дискової борони е, площа рівна. Залишається тільки приготувати, е, будемо дивитись по погоді, або це буде борона, або вже ж перед посівом буде проводитись культивація е, перед посівним комплексом. І будемо проводити посів. Тож, друзі, е- Радий поділитись нашим апгрейдом, показати, як ми працюємо і чому ми до цього прийшли. Тож, ніколи не кажи ніколи, друзі, і до побачення. До зустрічі в наступних роликах.